Для будь-якої бібліотеки важливим фактором її існування є поповнення фонду книгами. Одним із джерел такого поповнення є самі читачі. В Олександрійській центральній районній бібліотеці імені Чижевського щорічно діє акція «Подаруй бібліотеці книгу, яку прочитав сам».
Ми приймаємо всю літературу, яку приносять нам користувачі. У нас є буккросінг, тобто та література, яка не є дуже цінною для бібліотеки, так? Ми її не беремо на облік, але ми її ставимо на поличку буккросінг, вона е, стоїть і люди можуть просто собі вільно користуватися нею. Ці книги можна брати і не повертати в бібліотеку, але, звичайно, краще брати і повертати, і ставити свою літературу на, на місце тієї книги, яку ви взяли.
Книги можна приносити як для дорослих, так і для дітей, адже у центральній районній бібліотеці є відділи для великих і маленьких читачів.
Хочу наголосити, що дарують як дорослу літературу, так і дитячу. У нас є дитячий відділ, де багато дітей, і ми чекаємо всіх.
Книги бібліотеці можна подарувати будь-які, але якщо говорити з точки зору актуальності книг, то читачі зараз надають перевагу легкій і позитивній літературі.
Ну, люди зараз багато читають, особливо зараз читають таке, щоб не нагружати свою нервову систему, так, щось таке легеньке. Але хочу також наголосити на тому, що краєзнавчу літературу багато читають. Вона є особливо цінною для наших користувачів і для нас, як працівників бібліотеки. Тому ми всю літературу приймаємо і все для нас є цінним.
За словами працівниці бібліотеки, читачі активно приносять книги від однієї до кількох десятків. Серед тих, хто подарував бібліотеці книги, є як звичайні, так і відомі олександрійці, наприклад, краєзнавці Олександрії та району.
Особливу подяку хочеться висловити також нашим краєзнавцям, які є активними нашими читачами і постійно дарують свої праці в бібліотеку. Це Михайло Застеба, який подарував бібліотеці книги «Голгофа», «Люди не ангели». Надія Жахолова презентувала на свою книгу «Метрична книга двох приходів Слобод Буянської та Попельнастівської тисяча сімсот сімдесятого — тисяча сімсот вісімдесят другого року». Також майже на всі філії ми отримали книги е, Жванків.
Якщо ви маєте книги, які вам вже не потрібні, подаруйте їх бібліотеці. Центральна районна бібліотека імені Чижевського працює з дев'ятої до вісімнадцятої години. Вихідний день – субота.